This year, U S A I D providing seeds two hundred thousand households to grow an estimated seventy thousand tons of vegetables.
В цьому році U S A I D передає насіння для двохсот тисяч домогосподарств, які виростять приблизно сімдесят тисяч тонн овочів.
This support will help cover the urgent needs of deoccupied communities and strengthen their food security.
Ця підтримка допоможе покрити нагальні потреби на деокупованих територіях та зміцнити харчову безпеку.
This incredible work has by the generous donations of seed companies that, like the United States government, are committed to supporting Ukraine's agriculture in the war will have a more secure future.
Також ця ініціатива стала можливою завдяки підтримці таких компаній, які виробляють насіння.
Thank you, and Slava Ukraini.
Всім дякую.
And Slava Ukraini.
Ініціатива «Згуртовані громади», ви знаєте, на початку війни вона фактично дуже подібна за своїм змістом до того, що як згуртувався світ і Україна навколо того виклику, який з'явився у нас у двадцять другому році. Ми почали громадами, які, скажімо так, знаходяться в умовно мирних територіях, допомагати громадам, які знаходяться в дуже скрутному становищі. І я вдячний USAID АГРО, які підтримали цю ініціативу, нашим американським партнерам. І ми змогли розпочати, власне, логістичну підтримку доставки того, що необхідно громадам в цей скрутний час.
Ми надаємо підтримку малим фермерам.
Already corn seeds, uh, rapeseed, vegetable seeds, and um, uh, we ensure that there is a continuous sowing season.
Ми безплатно, безоплатно передаємо насіння моркви та овочів малим фермерам та домогосподарствам для того, щоб вони могли продовжувати
Uh, we have been buying a large demining machine, which already last year has helped to demine large quantities of arable land and farming land.
сіяти та збирати врожаї. Ми також закупили техніку для розмінування земель, для того, щоб допомагати фермерам
Um, and we continue to support the decontamination of uh, deoccupied land.
розміновувати їх землі,
As a leader in agriculture, we feel a very special responsibility to help farmers and to support the food security in Ukraine, but also around the world.
звільняти їх від вибухонебезпечних залишків війни та продовжувати використовувати ці землі для цілей сільського господарства. Ми не тільки е, займаємося підтримкою українського сільського господарства, ми також здійснюємо підтримку
So therefore, we have been very fortunate to be able to partner with U S A I D. Uh, and this event here is a testimony of our commitment and our unwavering support to Ukraine.
постраждалих фермерів по всьому світу, і з цією метою ми активно співпрацюємо з USAID та іншими
Together with U S A I D and V A G, um,
організаціями.
Ми сьогодні, на жаль, маємо вже третій рік поспіль посівну у надскладних умовах. Посівну, в яких через повномасштабне криваве вторгнення ми маємо виклики, і вони щороку змінюються. І насправді тут наш аграрний сектор демонструє не тільки гнучкість, але й незламність. Тому що я іноді дивлюсь на особливо деокуповані регіони, як там працюють люди, в яких умовах вони працюють, і це насправді є, є героїчним вчинком. І це було б набагато складніше, а в деяких випадках, в принципі, неможливо без міжнародної підтримки. І тут я хочу окремо подякувати проєкту USAID АГРО, який вже третій рік поспіль і адаптується під ті виклики, які виникають щороку у нас. І насправді у нас на сьогодні третина внутрішнього споживання овочів – це продукція, яка вироблена малими домогосподарствами. Тому це підтримка не тільки цих релокованих домогосподарств, деокупованих домогосподарств, це і підтримка економіки України. Уявіть цю цифру – двісті тисяч домогосподарств. Це двісті тисяч родин, які на сьогодні будуть мати можливість працювати і виробляти свою продукцію і, відверто кажучи, давайте так, ставати на ноги в тих деокупованих, в тих надскладних регіонах, в яких вони на сьогодні знаходяться.
Магдалинівська селищна територіальна громада в проєкті «Згуртовані громади» вже бере другий рік під поспіль. Безпосередньо в нас функціонує місцева програма продовольчої безпеки. І ми минулого року отримали були насіння від Всеукраїнської асоціації громад, від USAID, насіння і буряку, насіння моркви. Ми виростили добрий врожай і безпосередньо в проєкті «Згуртовані громади» вже декілька місяців тому ми е, зробили свій перший етап. Це співпраця з Роганською селищною територіальною громадою Харківської області. Ми відправили були туди картоплю, моркву, буряк, підтримали для потреб внутрішньопереміщених осіб, які до них прибували з міста Куп'янська. Сьогодні знаходимося на цьому заході. Також в цьому році плануємо вирощувати овочеву лінійку, круп'яні культури, тільки для того, щоб забезпечити і свою громаду, і безпосередньо как би, всіх, хто в цьому потребує на деокупованих територіях, і взагалі, как би, щоб сьогодні один одному, громада громаді допомагати.
Під час повномасштабного вторгнення, під час війни спочатку на нашій громаді ми зробили такий собі гуманітарний хаб, так як наша громада, дякувати Богу та З С У, знаходиться не в окупації, а ну, при фронтовому місті, то ми зробили цей хаб для е, допомоги тим громадам, які е, знаходились і знаходяться в окупації. Ми приймали переселенців. Асоціація дуже багато допомагала нам з Доставкою вантажів. Вони сплачували за транспорт, вони сплачували за погрузку-вигрузку гуманітарної допомоги. Також по програмі «Продовольча безпека» ми у минулому році від них получали вже насіння. Це дуже велика підтримка для переселенців, для наших мешканців нашої громади. Дуже велика.